На коротко до цілі. Там підружить. Ага, бачу.
Найперший, звісно, я пам'ятаю свою ціль, це коли окупанти спіймали мавікісти, побачили, як вони йдуть по полю. Це, напевно, був не штурм, вони, по-моєму, відходили з наших позицій на свої. І так я першого свого окупанта піймав в полі біля посадки. Підтвердження є, і відео є. На гражданці чим займався? Робота, як і всі остальні. На двох, на трьох роботах, коли родився син, чим завод, таким, чим міг, тим і займався, де можна було заробити кошти. Я взагалі обмежено придатний, маю бронхіальну астму, але пішов добровільно. Як почалась війна, я своїм друзям, які були на той момент, від початку казав, що я піду, але коли піду, ще не, ну, не ясно. І так сталося, що пішов спочатку добровільно мобілізувався в тилову частину, а потім з тилової частини попав сюди в бойову. Я недовго був зв'язківцем, місяця два десь, може, і нас перевели. А водієм так, мені подобалось, їздив на КАМАЗах, Уралах, ЗІЛах. Ну, це моє було. Нас перевели з сьомого окремого полку зв'язку міста Одеси. Я там прослужив півтора року, може трохи більше. На початку був водієм роти штабних машин, потім був старшим водієм роти штабних машин. І потім мене перевели в зв'язок. Я був механіком з лінійного зв'язку, чи якось так воно, я вже не пам'ятаю. А потім прийшов наказ від командира полку на перевод в бойову бригаду. І так я потрапив в сто двадцять восьму окрему територіальну оборону. Ну, ми навчалися, насамперед, так само приїхали, де хлопців було їхнє П П Д на напрямку Енергодара. І так почалось. Сам, самому було цікаво, що робити, тому що я не зможу бути піхотинцем з моєю хворобою. І почали розбиратись потроху. Хлопці навіть брали нас е, на позиції, щоб побачити, як це все працює. Ну, а навчатися і до, до, до цієї пори можна ще. І навіть ще багато чому можна навчитися. Пішла штурмова група, перші чоловік п'ять встигли заскочити в окопи до наших хлопців, а друга група якраз ми на підльоті вже я зловив. Хлопці казали першого бити кулеметника, але я його не одразу замітив, одразу замітив другого і ніс йому Б К. Ну, не, не патрони ніс йому. Першого я його вразив, він, напевно, був трьохсотий, я не знаю, тому що воно так все швидко, наступний виліт, наступний виліт, і <clears throat> Того вже я не бачив, а той кулеметник встиг вскочити в окоп під накриття і почав розкладати свій кулемет. Ну, залетіли туди в окоп під накриття, і хлопці, які сиділи там з піхоти, підтвердили, що він, ну, більш нічого не робить. Ну, напевно, він двісті. Зараз ми працюємо, виходимо на бойові завдання, і є враження, є підтверджені враження. Враження особового складу окупантів в кількості одної людини, яка була знищена одразу, яка ще відстрілювалася і хотіла жити, але не у нас на землі. І одразу підтвердження з Мавіка. Підтверджено, Мавіки зранку прилетіли, подивилися, він на тому самому місці лежить. Штурмова група екіпіровані добре, з рюкзаками, напевно, з, з, з їжею, там, з Б К чи з чим вони йдуть, тому що, ну, тут було видно на цій посадці, ну, це вже наші позиції зараз. Ось тут. Тут знаходяться вже наші позиції сюди нижче трохи. Вони сюди малими групами, а іноді й не малими групами починають заходити, штурмувати наші позиції. Насамперед, ти допомагаєш своїй піхоті, бо ти їх насамперед прикриваєш. Бо якщо ми цього робити не будемо, то і хлопці вони не зможуть там довго сидіти. Бо вони лізуть, ці собаки, десятками, групами. І, ну, азарт піднімається, коли ти починаєш уражати цілі, наприклад, живу силу їхню. То так, азарт якийсь появляється. Але і тяжко. Ти розумієш, що вони йдуть в твоєму напрямку, і спереді тебе тільки піхота. Якщо піхота не стримає і ти не допоможеш піхоті їх стримати, то ти будеш наступний. Ну, я ходжу на позиції, завжди з собою беру там по два, по три інгалятора. Ну, звісно, впливає. У мене алергія в дитинстві, пам'ятаю, що як робили там ці насічки, які провіряли, на, на що алергія, то там пиль, таке. А наші умови так, там дуже багато пилі. І... Ну, але тримай, що робити. Я казав, що як тільки почалась повномасштабна війна, що я піду, але не знав, коли піду. А коли зараз я тут, і я можу щось робити і допомагати, і вбивати окупантів, які йдуть в напрямку навіть Запорізької області, а від Запорізької області до Дніпропетровської області недалеко, ну, захищаю свій дім. Кожного вечора дружина дзвонить, збивають ці шахеди, літають, дитина перелякується завжди. Ну, потрібно якось зупиняти їх.
Скільки вашій дитині років, хлопчик?
Чотири роки хлопець. Заради майбутнього свого сина. Я, я тут, щоб він не пішов, а жив нормальне життя, не так, як ми. Бо моє життя тут, молодість моя проходить тут, в цих окопах і в цих бліндажах.